Доброго дня, шестикласники! Сьогодні ми на уроці продовжуємо розв'язування вправ на скорочення дробів. Пригадаємо, що ділення чисельника і знаменника дробу на їхній спільний дільник називають скороченням дробу. Якщо дріб неможливо скоротити, то він називається нескоротним дробом. А щоб перетворити дріб на нескоротний, потрібно його чисельник і знаменник поділити на їхній найбільший спільний дільник. Розв'яжемо завдання з підручника номер сто вісімдесят дев'ять. Ви у себе в зошитах повинні записати сьогоднішню дату, тема перед вами на екрані і номер сто вісімдесят дев'ять. Що треба зробити? Виписати треба із поданих дробів ті, які можна скоротити, та скоротити їх. Подивимось на перший дріб сім восьмих. Чи можна скоротити цей дріб? Числа сім і вісім не мають найбільшого спільного дільника. сім восьмих – це нескоротний дріб. Другий дріб шість дев'ятих. Чи є спільний дільник для чисел шість і дев'ять? Якщо добре подумати, то можна дати ствердну відповідь. шість та дев'ять діляться на три. Виписуємо дріб шість дев'ятих і скорочуємо його на три. Чисельник ділимо на три і знаменник ділимо на три. шість поділити на три буде два, дев'ять поділити на три буде три. Отже, шість дев'ятих ми скоротили на три і отримали дріб дві третіх. Крапку з комою поставили. Наступний дріб вісім дванадцятих. Який найбільший спільний дільник? вісім і дванадцять ділиться на два. А чи є число більше, на яке ділиться і вісім, і дванадцять? Є, це чотири. вісім і дванадцять можемо скоротити на чотири. вісім поділити на чотири буде два, дванадцять поділити на чотири буде три. Дві третіх знову ми отримали нескоротний дріб. Четверте, три десятих. Чи скоротний він, чи ні? три та десять не мають спільних дільників, тому це дріб нескоротний. П'яте. дев'ять двадцять четвертих. Чи скоротний цей дріб, чи ні? Знаємо, що дев'ять та двадцять чотири ділиться на три, отже, можемо скоротити на три.
Отримали нескоротний дріб три восьмих. Всі наступні дроби одинадцять сотих, чотирнадцять сотих, двадцять п'ять сімдесят п'ятих, двісті десять триста п'ятдесятих, тринадцять тисячних скоротіть самостійно, якщо це можливо. Наступний номер, який ми розв'яжемо, це номер сто дев'яносто два. Треба відновити запис. Перший запис, бачимо дріб сорок сотих. Він дорівнює дробу із знаменником п'ятдесят. Нам треба буде записати, який повинен бути чисельник. А потім цей дріб дорівнює дробу із знаменником п'ять. Знову треба буде вписати чисельник. Аналогічно виконаємо і друге завдання. Отже, маємо дріб сорок сотих. Що з ним зробили, що був знаменник сто, а став знаменник п'ятдесят? Зрозуміло, що сто поділили на два. За основною властивістю дробу, тоді ми і чисельник повинні поділити на два. сорок поділити на два буде двадцять. Отримали дріб двадцять п'ятдесятих. І цей дріб дорівнює дробу із знаменником п'ять. Був знаменник п'ятдесят, став знаменник п'ять. Що з ним зробили? Поділили на десять. За правилом скорочення тоді і чисельник ми повинні поділити на десять. двадцять поділити на десять буде два. Отримали дріб дві п'ятих. Друге із дужечкою виконайте самостійно. Наступне завдання – це номер сто дев'яносто дев'ять. Треба виконати дію і результат треба скоротити. Випишемо перший приклад. сім дванадцятих додати три дванадцятих дорівнює. Перш ніж починати розв'язувати, діти, ви завжди дивіться і аналізуйте, що у вас є. У нас є додавання двох дробів. Ці два дроби мають однакові знаменники. Пригадуємо правило. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба знаменник залишити без змін, а чисельники додати. Отримали дріб десять дванадцятих. десять дванадцятих можна скоротити. І десять, і дванадцять ділиться на два. Тому скоротимо і чисельник, і знаменник на два. десять поділити на два буде п'ять, дванадцять поділити на два буде шість. Ми виконали дію, результат скоротили.
Я виписала четвертий приклад, тут віднімання мішаних чисел. Давайте з вами пригадаємо, як віднімаються мішані числа. дев'ять цілих тринадцять сорок восьмих відняти п'ять цілих п'ять сорок восьмих. Щоб відняти мішані числа, треба відняти спочатку їх цілі частини. дев'ять мінус п'ять, а потім відняти дробові частини тринадцять сорок восьмих мінус п'ять сорок восьмих. дев'ять відняти п'ять буде чотири. тринадцять сорок восьмих мінус п'ять сорок восьмих. За правилом віднімання дробів з однаковими знаменниками, знаменник сорок вісім залишається без змін, а чисельники віднімаємо. тринадцять відняти п'ять буде вісім. Дробову частину цього мішаного числа вісім сорок восьмих можна скоротити. Скорочується на вісім. Ціла частина залишається чотири. Чисельник вісім поділити на вісім буде один, сорок вісім поділити на вісім буде шість. Ось така відповідь. Діти, другий і третій приклад виконайте в зошитах самостійно.